Впродовж десятків років жителі столичного лівобережжя змушені терпіти нестерпний сморід, який чимдуж посилюється з настанням тепла. Причина – Бортницька станція аерації, яка очищає стічні води Київщини. Однак специфічні аромати – лише вершина айсбергу. Насправді проблеми очисної споруди заховані набагато глибше. Якщо їх не вирішити вже зараз, вони можуть призвести до катастрофи, яка зачепить дві третини території України.
Оця вся жижа з своїми всіми небезпеками може потрапити до русла річки Дніпро.
Все, що кияни та мешканці сусідніх міст зливають в свої унітази, раковини та ванни, потрапляє на Бортницьку станцію аерації, де вода після очистки скидається в річку Дніпро, а з неї знову потрапляє в наші домівки. Тож від роботи Бортницької станції залежить якість води, а значить і наше здоров'я. А станція наразі в критичному стані.
Все, що користується водою з Дніпра, попаде в крани людей, далі захворювання, далі проблематика. Все це концептуальна величезна е- катастрофа наднаціонального масштабу.
Кошти на утримання та реконструкцію є як з бюджету Києва, так і від міжнародних партнерів. Тільки ось з року в рік ситуація на станції не змінюється і очисні споруди залишаються зношеними. Невже гроші відмивають, очищають, аерують чи просто крадуть? Ми розповімо вам не лише про те, куди пішли чималі кошти, які виділяються на Бортницьку станцію аерації, а й про те, на що київська мерія планує виділити аж півтори мільярди наших з вами гривень.
Нам до сих пір цього ніхто не може пояснити. В чому механізм, сутність цього проекту рішення.
Я Марія Гураль. Це проєкт «Наша справа». В цьому матеріалі ми спробуємо відповісти на основні питання. Чому Бортницька станція аерації в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, несе загрозу для десятків міст? Завдяки чому можна уникнути небезпеки та як столична влада розпоряджається бюджетом Києва? Ну що ж, поїхали! Всі хімікати, відходи, фекалії та інші речовини, які ми зливаємо в наші раковини та унітази, потрапляють на Бортницьку станцію аерації, єдину в столиці очисну споруду. Вона обслуговує не лише Київ, а й тринадцять прилеглих до неї міст та селищ. Відповідальність несе приватне акціонерне товариство, акціонерна компанія «Київводоканал». Але це принаймні поки що. Адже в лютому цього року столична мерія вирішує внести свої корективи в діяльність цієї компанії.
Департаменту комунальної власності міста Києва звернутись до приватного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал» з пропозицією достроково припинити договір та укладення угоди про дострокове припинення дії договору. Утворити комунальне підприємство «Київводоканал» виконавчого органу Київської міської ради. Встановити, що майно комунальної власності територіальної громади міста Києва, що буде повернуто з володіння ПРАТ «Акціонерна компанія «Київводоканал», закріплюється за комунальним підприємством «Київводоканал».
Щоб не завантажувати вас складною бюрократичною мовою, я коротко та доступно роз'ясню, про що щойно йшлося та чому ми взагалі піднімаємо цю тему. Каналізаційні мережі столиці є власністю міста, але знаходяться вони в користуванні приватного акціонерного товариства «Київводоканал». Що цікаво, частка її активів належить К М Д А. двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Київській міській раді зареєстрували проєкт рішення, згідно якого планують створити компанію з ідентичною назвою «Київводоканал», але вона буде комунальною, а значить на сто відсотків підпорядковуватиметься мерії. При цьому все майно, яке належить громаді Києва, планують забрати з володіння приватного підприємства, передавши в комунальне. І все б нічого, але створення цього комунального підприємства потребує чималого фінансування. А ось звідки брати на це кошти, не знає навіть голова бюджетної комісії Київради Андрій Вітренко, адже сума вражає.
Цей проект рішення каже, що він несе організаційний характер, але не так, тому що там навіть чітко прописана цифра, це півтора мільярда гривень, які будуть статутним капіталом цього підприємства, затверджується статут цього підприємства. І, що дуже дивно, це таке важливе для киян рішення, воно не пройшло комісії, наприклад, з питань бюджету. Тобто, де брати ці півтора мільярда гривень, звідки і куди їм, може що, давайте, може, заберемо зі шкіл і садочків і передамо на Київводоканал.
Для чого наразі необхідно створювати таку компанію та направляти на неї аж півтори мільярда гривень з бюджету, незрозуміло. Та й зовсім не схоже, що це вирішить проблемні питання каналізаційних стоків та очисних споруд столиці.
А нам до сих пір цього ніхто не може пояснити, в чому механізм, сутність цього проекту рішення. Тобто, а з самого проекту рішення це, на жаль, не видно. І наскільки мені відомо, що велика кількість депутатів Київської міської ради виступають проти такого проекту рішення.
У мерії спираються на те, що вони не здатні в повному обсязі фінансувати приватне акціонерне товариство з бюджету міста, щоб покривати всі його потреби. Тож створення комунального підприємства має забезпечити нібито ефективне використання комунальної власності. Але є одне але.
Проектом рішення не врегульовується питання щодо частини майна, яке є складовою частиною майнового комплексу. Його використання комунальним підприємством ймовірно можливе тільки шляхом придбання, оренди або користування на інших правах.
Отже, це означає, що комунальне підприємство буде змушене платити приватному Київводоканалу кошти за використання майна, яке міська влада не зможе передати з одного управління в інше. Чи не абсурд? Ба більше, кому відійде Бортницька станція аерації, також не зовсім зрозуміло. Адже цим проєктом рішення не врегульовується питання очисної споруди. Адже тоді необхідно буде вносити зміни в договори, про які ми ще згодом згадаємо в цьому матеріалі. Але саме Бортницька станція аерації є важливим стратегічним об'єктом, який наразі в аварійному стані.
Термін роботи основних споруд та обладнання сягає тридцяти-сорока років. Відбувається постійне руйнування залізобетонних та металевих конструкцій технологічних споруд. Через великий знос виходить з ладу основне насосне та повітродувне обладнання. Від корозійних процесів руйнуються технологічні трубопроводи.
Будівництво та введення в експлуатацію бортницьких споруд проводилося поетапно. Станція складається з трьох блоків очистки, трьох цехів обробки осаду та допоміжних цехів. Перший блок звели лише, задумайтесь, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, другий у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, а третій у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І все б нічого, тільки роки йдуть, країна урбанізується, об'єм стічних вод збільшується. Втім, на станції за час її існування майже нічого не змінилося. Навіть скарги про цю споруду, які залишають в соцмережах мешканці прилеглих до неї районів, залишаються все тими ж.
Погано пахне на Харківській через станцію аерації. Дуже їдкий запах і неприємний. Смердить страшно, коли її модернізують, незрозуміло. Головна пам'ятка Позняків, Осокорків та Харківського. Запах просто жахливий. Якби станція працювала за всіма нормами, запаху б не було.
Ми вирішили особисто поспілкуватись з людьми та дізнатись, як їм живеться по сусідству з Бортницькою станцією аерації.
Ну як, запахи чуємо.
А наскільки часто і коли вони, ну, найбільш яскраво виражені?
Та і утром, і ввечері, буває днем.
Ну, літом запахи йдуть. Це років п'ятнадцять-двадцять.
Тобто це погіршується ситуація з роками?
Да, да, да.
І ви не відчували покращення за цей період часу?
М, Я думаю, ні. Такого не було. Мама говорила, що насчет викидів н- нічого не говорила, а от на запах говорила про те, що зношене обладнання на відстійниках і на этому, то есть не убирає оцей от запах.
Ну, смерділо, <laughs> звісно. Вийдеш на балкон і не знаєш, звідки воно. Я спочатку, коли т- отримала квартиру, я не могла зрозуміти, звідки це такий запах. А вже потім, по процесі життя, коли вже там проживати стало більше, є вже люди почали розказувати, що це іменно це ця станція, і вона нам дає такі е, ці запахи. Там, де озеро, то ну, там люди трохи страждають, да, там більше чу- відчувається.
Сморід, який затягує навколишні райони від Бортницької станції аерації, проблема не вчорашня. Вона існує вже десятки років, тільки ось вирішити її не можуть й донині. Для того, щоб зрозуміти, чому так відбувається, для початку необхідно розібратись, звідки ж береться цей своєрідний аромат столичного лівобережжя. Тож я проведу для вас швидкий екскурс Бортницькою станцією аерації та поясню, як це працює. Перший етап очищення стічних вод – це ось такі решітки з механічними граблями, де затримується сміття, яке збирається транспортером в спеціальний бункер-накопичувач і вивозиться на сміттєспалювальний завод «Енергія». Другий етап – пісколовки, де відділяються важкі мінеральні забруднення, в основному пісок. Після цього вода направляється в такі відстійники, де затримуються жири, органічні домішки тощо. Вже освітлена вода рухається до аеротоків. Тут проходить біологічне очищення за допомогою активного мулу, тобто бактерій та інтенсивного насичення рідини повітрям. Далі вся ця суміш надходить на вторинні відстійники, де проходить механічне відстоювання активного мулу, і вже тоді біологічно очищена вода через відвідний канал потрапляє в річку Дніпро. Крім сміття, яке спалюється, в результаті очищення стічних вод залишається й осад, який перекачується на мулові поля для подальшого сушіння в природних умовах. Однак впродовж останніх років експерти дедалі частіше говорять про переповнення цих полів. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році їх площа була вже майже триста гектарів. Розраховані вони на три мільйони кубометрів осаду. Але вже тоді на станції зазначали, що там зберігається близько десяти мільйонів кубометрів мулу. У три рази більше норми. Дамби полів потребують постійного нарощування, адже завжди існує ризик виникнення аварій. І така ситуація вже траплялась. дві тисячі тринадцятого року на муловому полі розміром сто шість гектарів в результаті інтенсивного танення снігу та високого підняття ґрунтових вод стався прорив дамби. Для ліквідації аварії було залучено майже шістсот людей, персонал станції, Де Ес Ен Ес та навіть Збройні сили. Тоді уникнути екологічного лиха все ж вдалося. Однак питання мулових полів залишається нерозв'язаним.
Щоб уникнути таких ситуацій, регулярно проводиться реконструкція. Лише за останні п'ять років на ремонт дамб з бюджету міста пішло понад шістсот мільйонів гривень. Але чи так все чесно? Так, дві тисячі двадцять третього року ка пе «Дирекція з капітального будівництва та реконструкції «Київбудреконструкція», яке є замовником робіт на станції, уклало з компанією «Промінбудсервіс» договір на проведення реконструкції дамб мулових полів номер один та номер два. Ціна договору склала понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Але що не так з цим тендером? На вище згадані торги подались дві компанії – «Промінбудсервіс» та «Будмонтажсервіс один». Остання була готова виконати роботи на майже п'ятнадцять мільйонів гривень дешевше за свого конкурента. Але замовник відхилив обидві пропозиції. Компанія «Промінбудсервіс» таким рішенням не погодилась та направила відповідну скаргу в антимонопольний комітет, який зобов'язав замовника скасувати рішення про відхилення пропозиції цієї компанії. Врешті-решт вона й стала переможцем. Втім, у «Будмонтажсервісі один» не погодились. Тож компанія звернулась до Держаудитслужби.
З огляду на встановлені порушення законодавства у сфері публічних закупівель, які є значущими через необ'єктивне та упереджене визначення переможця процедури закупівлі, Північний офіс Держаудитслужби зобов'язує здійснити заходи щодо усунення виявлених порушень шляхом припинення зобов'язань за договором, в тому числі і застосуванням відповідних наслідків недійсності, нікчемності договору.
Зі свого боку замовник вирішив оскаржити результати аудиту в Київському окружному адміністративному суді. Та це не єдиний сумнівний тендер по реконструкції дамб. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року все та ж компанія «Промінбудсервіс» виграла тендер на реконструкцію дамб мулових полів, обігнавши свого конкурента ТОВ «Гарант Профі» лише на тридцять дві копійки. Але з невідомих причин договір з компанією було розірвано за згодою сторін. Проте фірмі було перераховано понад п'ять з половиною мільйонів гривень. «Промінбудсервіс» та «Гарант Профі» конкурували між собою в ще одному тендері на реконструкцію дамб, який проводили в тому ж дві тисячі двадцять другому році. Ситуація з ціновою пропозицією тоді була схожа до вже знайомої. Конкуренти запропонували суми з різницею в дві гривні. Однак тоді закупівлю відмінили через відсутність подальшої потреби. Та й це далеко не все. В дві тисячі вісімнадцятому році Київводоканал оголосив тендер на реконструкцію частини насосної станції. Переможцем з пропозицією п'ятсот десять мільйонів гривень та конкурентною перевагою всього в шість гривень стала компанія «Київметробуд». Підприємство вже фігурувало в одному з попередніх матеріалів про столичний метрополітен. Це вони будують сумнозвісне метро на Виноградар, яке затягується з року в рік.
Та повернімось до нашого тендеру. «Київметробуд» мало провести роботу з реконструкції насосної станції до літа дві тисячі двадцять другого року. Але наприкінці травня дві тисячі двадцять першого договір було розірвано за згодою сторін через неспроможність підрядника продовжувати будівельні роботи. На той момент компанія виконала робіт на триста вісімнадцять мільйонів гривень. За результатом повторної тендерної процедури переможцем стало ТОВ «Укрметалбуд». І такі історії з тендерами не поодинокі, зазначає голова Офісу трансформації Максим Бахматов.
Коли е, на будівництві або реконструкції використовуються компанії ноунеймі, безім'янні, з лівими якимись керівниками, власниками і таке інше, е, саме під такі, під час таких конструкцій і крадеться кожна третя гривня за версією Д Б Р в Києві, в тому числі на реконструкцію, про яку ви кажете.
Цілком логічно, що тендерними перегонами на Бортницькій станції зацікавились не лише журналісти, а й правоохоронні органи.
Д Б Р перевіряє інформацію щодо привласнення посадовцями К М Д А та ПРАТ «Акціонерне товариство «Київводоканал» коштів під час будівництва першої черги Бортницької станції аерації у Києві та реконструкції комунальних об'єктів столиці. За попередніми даними, чиновники перевищили службове становище та завищили вартість проведених робіт та матеріалів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Крім цього, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року Київська міська прокуратура повідомила про розкрадання понад шести мільйонів гривень на реконструкції дамб Бортницької станції.
В рамках вказаного кримінального провадження проведено обшук в приміщенні комунального підприємства «Дирекція з капітального будівництва та реконструкції «Київбудреконструкція». На даний час повідомлення про підозру жодній особі не здійснювалось.
Слідство у згаданих провадженнях триває, але нам своє робить. Реконструкція дамб наразі й справді необхідна задля уникнення можливих аварійних ситуацій. Тільки це зовсім не вирішує самої проблеми переповнення полів та смороду, який від них йде. Але рішення існує, розповідає Олександр Лисенко, член громадської ради при К М Д А.
Ще в тринадцятому році е, я відвідував саму станцію, і нам презентували е, той самий проект, який, технологічний проект, ідею, яку е, нам, е, власне кажучи, е, пропонують японські наші партнери. Суть наступна. Вони пропонували е, побудувати, е, обла-, е, придбати обладнання і побудувати цех по е, сушці цього мулу. На сьогоднішній день він досить вологий і його неможливо спалювати. На станції ставилась, мала поставитись система підсушування цього мулу, і, власне кажучи, тоді він перетворювався Легким помахом руки перетворювався на матеріал для спалювання. І е, навіть е, це виробництво планувалося як безвідходне. Чому? Тому що е, золу, яка утворювалася би при спалюванні, планували використовувати при будівництві е, дорожніх покриттів.
Цю реконструкцію планували провести в рамках кредитної угоди між урядами України та Японії, яка була підписана ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді японці пропонували кредит на суму сто вісім мільярдів єн, що за сьогоднішнім курсом двадцять п'ять з половиною мільярдів гривень, терміном на сорок років під нуль цілих один відсоток річних із пільговим періодом десять років. Але зашевелилися лише в дві тисячі двадцять першому році.
Сьогодні відбулася онлайн-зустріч з японською стороною, уповноваженими представниками учасника тендеру, під час якої був узгоджений графік проведення перемовин та складена дорожня мапа для найскорішого укладання договору генерального підряду.
Будівельні роботи планували розпочати в липні дві тисячі двадцять першого року і завершити у дві тисячі двадцять сьомому році. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи.
Ви спитаєте, чому не, не почалася реконструкція? Я вам відповім. В японців дуже суворі умови фінансування. Японці не крадуть тридцять відсотків з кожного бюджету, а київська влада не хоче працювати на умовах японців. Вона хоче осваювати, так сказати, всі ці кошти. Вона хоче красти кожну третю гривню, а те, що станеться екологічна катастрофа, і кияни, і дві третини України будуть потерпати від сточних вод Києва, їм все рівно на це.
Ми спробували дізнатись, що зараз з реконструкцією Бортницької станції аерації. Написали запит до Київводоканалу та Японського агентства міжнародного співробітництва, яке виступає кредитором. Ми все ж дочекались відповіді від Київводоканалу та отримали ось такий лист на дві сторінки. Сподівались побачити там розгорнуту відповідь на наші питання. Спойлер! Не отримали. Якщо коротко, то військовий стан, стратегічний об'єкт, ні про що вам не розповімо. Хоча цікавили то нас питання по кримінальних провадженнях, бюджетних коштах та співпраці з Японією. Аж ніяк не з координатами розміщення та графіком роботи.
Війна йде вже десять років. Повномасштабне вторгнення йде вже два роки. Тобто, за логікою Київводоканалу і київського мера нинішнього, давайте ніхера не будемо робити, бо це вже стратегічні об'єкти, дайте нам вкрасти п'ятсот мільярдів гривень за десять років, які отримала київська громада.
Між тим, експерти та екологи наголошують, що змін потребують не лише мулові поля і очисні споруди, які вже давно зношені та застарілі, а затягувати з їхньою реконструкцією не варто.
В разі Не дай Бог якоїсь аварійної ситуації на Бортницькій станції аерації, зокрема на мулових полях. Оця вся жижа з своїми всіми небезпеками може потрапити до русла річки Дніпро, а відповідно постраждають майже всі, в тому числі і обласні центри, які знаходяться по течії нижче, ніж Київ. А це і Дніпро, це і Херсон, це і Запоріжжя.
Більше того, Держекоінспекцією столичного округу наприкінці дві тисячі двадцять першого року вже тоді було зафіксовано перевищення показників нітрату, сульфату та фосфату. Їх виявили у відібраних зразках води з місць, де очищена вода з Бортницької станції потрапляє в річку Дніпро. Що з водою зараз невідомо, адже під час військового стану скасовані будь-які позапланові чи навіть планові перевірки. Фінал. Кошти на Бортницьку станцію аерації з бюджету міста виділяються. Якісь роботи виконуються, проблеми залишаються. Більше того, чиновників ще й підозрюють в недоброчесності, чи то пак корупції. Допомога, яку нам пропонувала Японія майже за десять років, так і не була реалізована. А що буде далі, ніхто не може відповісти. Єдиний спосіб розв'язати проблему з Бортницькою станцією аерації – це повна її реконструкція. Це дозволить мінімізувати неприємний запах та не боятися, що нечистоти потраплять у води Дніпра. Тож ми сподіваємось, що за так званого скунса на околицях європейської столиці Бортницьку станцію аерації все ж візьмуться не лише активісти, екологи, журналісти, а й чиновники. А ми зі свого боку продовжимо слідкувати за даною ситуацією, адже це наша справа.